Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Не звертаємо увагу на мій голос, я після хвороби. Проте я помітила, що ще залишились питання стосовно мультипечі, якою я користуюсь. Десь я тут її покажу. І, в принципі, вже минуло десь приблизно трохи більше півроку, як я нею користуюсь. Тому сьогодні новий відгук або продовження попереднього обзору. І невеличкий рецепт смачної вечері. Наприкінці відео відповім на деякі коментарі до попереднього відео на цю тему. В принципі, мої думки стосовно цієї печі не змінились, я продовжую її любити, а вона продовжує працювати щодня. Єдине, що виявилось, я не завжди маю час, змогу або бажання її протирати після кожного готування. І ви мене питали, чи вона забруднюється, чи летить жир. Тож так, він летить і вона добре так забруднюється. Тому зараз будуть не дуже естетичні кадри, і особливо чутливих я попрошу не дивитись, бо така я хазяйка. І зараз я покажу, як вона виглядає, якщо декілька разів її забути протерти або помити, хоча більшу частину цієї краси ви вже бачите. Так, в неї летить жир по боках, внизу, там, на задню стінку, вгорі. З приємного вона доволі легко миється, і я зараз це, в принципі, і зроблю. Загалом 15-20 хвилин танців з ганчіркою і все готово. Як можна побачити, їй вже трохи краще. Єдиний мінус – неможливо дістатись до спіралі, помити там все, але за великим бажанням там є шурупчики, їх можна розкрутити і все помити. Були питання стосовно її якихось глибоких характеристик. Мені здається, це можна вже запитати або в продавця-консультанта, або знайти таку характеристику в інтернеті. Я можу розповісти лише те, як я нею користуюсь, як вона, в принципі, в побуті, що я в ній готую і як вона в догляді. Мені здається, для відгуку від користувача цього достатньо. Що ще я помітила в користуванні нею протягом цього часу? Вона залишає поза собою на поверхні рудий наліт. Він легко вимивається, але, мабуть, я не раджу її ставити десь біля шпалер або поверхні, яка важко миється. Також в неї зйомна кришка. Минулого разу я про це не розповіла. Не знаю, яка була ідея, але, в принципі, легко доглядати саме за кришкою. Про всі її складові, що входить в комплект, які є режими, про книгу рецептів, яка йде додатково до неї, я розповідала в попередньому відео, його можна подивитись, якщо не дивились.
Єдине, що маю відмітити, я не часто користуюсь якимись режимами. Зазвичай це один, все інше я просто на око підбираю зручний мені таймінг і зручну температуру. В неї в комплекті, в принципі, йдуть поради стосовно того, яку їжу як готувати, але я помітила, що це доволі індивідуальний процес, тобто потрібно дивитись, підлаштовуватись і, в принципі, коли з нею сконектився, вона вже дуже допомагає в побуті. І переходимо до вечері.
А, єдине, що забула сказати, це просто мій рандомний відгук. Все. Тому чи купувати її, чи ні, вирішуйте ви самі. Ось так.
Сьогодні на вечерю я готую печений батат зі стейком форелі і аспарагусом. Почну з батату, його нарізаю соломкою, тоненькою, щоб швидше приготувався. Додаю трохи олії, сіль за смаком та часник приблизно 1,5 чайної ложки. Викладаю на решітку і відправляю в аерогриль на 15 хвилин на 200 градусів. В нашій сім'ї батат люблю тільки я, тому на гарнір для інших я готую рис. І далі, поки випікається батат, я переходжу до риби і аспарагусу. Стейк промиваю, підсолюю за смаком і додаю ще білий перець, також за смаком. Ще на рибку я хочу викласти лимон, тож мені потрібно 2 кільця лимону. Промиваю аспарагус і все це викладаю на решітку. Для аспарагусу я використовую тільки олію, добре змащую всі стовбики і трохи підсолюю вгорі. І цього достатньо, мені так дуже смакує. Якраз приготувався батат, тому я замінюю противні, закладаю рибку з аспарагусом і готую їх на 190 градусів на 15 хвилин.
А поки в мене готується риба, я, мабуть, ще приготую класичну шарлотку.
Для шарлотки я використовую класичний рецепт з яйцями, борошном і цукром, бо інколи хочеться і таке. Яблуко нарізаю дольками на викладку на противінь і кубиками, щоб додати в саме тісто. Взбиваю 4 яйця, стакан цукру, потім додаю стакан борошна. Все це обережно перемішую вже не на таких великих обертах. Також додаю розпушувач і кубики яблук. Форму устілаю пергаментом, його трохи змащую олією, викладаю яблука і зверху заливаю тісто. Попередньо перед яблуками можна ще трохи додати цукру, щоб яблучка карамелізувались, але я цього не робила. І, до речі, вже готова моя вечеря, і я просто обожнюю батат з аерогрилю, навіть холодний.
І ще я вирішила додати блок з відповідями на коментарі, які ви мені залишали до попереднього відео на цю тему. Тож почнемо. Я не користувалась ніколи аерогрилью з кошиками, хоча ми також обирали між кошиками і цією. Тут нічого не можу порівняти, сказати, то потрібно дивитись огляди тих аерогрилів. Як показувала на початку відео, тен згори він під решіткою, і це і плюс, і мінус. З одного боку немає контакту з їжею, нічого не сипеться з спіралі на їжу, з іншого боку не доберешся помити, а жир туди летить. При великому бажанні можна її розкрутити, помити. В мене поки такого бажання не виникло. Якщо протирати її вчасно після кожного використання, або хоча б раз на тиждень її мити, то все буде добре, вона буде чиста. А якщо, як я, інколи забивати на цей момент, то раз на деякий час доведеться приділити 15-20 хвилин, і, в принципі, вона доглядається доволі легко. Пар з неї, як в мультиварці, зверху не йде. Єдине, що я вже казала, вона позаду себе залишає рудий наліт. Який в неї принцип роботи в плані включення-виключення? Зараз я покажу. Отже, дивіться, в неї є кнопка «Ввімкнути піч», далі є кнопка «Обрати режими», є кнопка включення світла всередині. Так, і є якась ще крута кнопка, якою я не користувалась. Тут ми з вами додаємо градуси, тут додаємо, прибираємо час. Відкрили, загрузили їжу, закрили, включили. Якщо відкрити дверцята, вона автоматично вимикається. Можна дістати, щось подивитися, щось замінити. Закриваємо дверцята, і вона знову вмикається. Одним натисканням на кнопку «Старт» ви ставите її на паузу, але пауза не в той час відбувається, а десь через секунд 10. І тривалим натиском повністю її вимикаємо. Так, режим сушки в неї є, але потрібно розуміти, що він відбувається на 45 градусів і десь приблизно на 4-12 годин. Тому якщо ви готові, щоб вона у вас працювала 12 годин, то так, режим сушки є. Фольгу, папір і силікон вона сприймає нормально, взагалі без нарікань. Заморожені овочі. Так, я заморожені овочі готую на ній. Якщо овочі крупні, то я їх просто висипаю на решітку, заправляю десь приблизно на 10 хвилин, можливо менше, на 200 градусів. Якщо вони малесенькі, там дрібний горошок чи щось таке, то я устілаю пергамент. Чи можливо в ній розігрівати? Я не розігрівала їжу в ній, я в ній тільки готую. Хоча я бачу, що хтось відповідає, що так, Розігрівають, але окрім рідких страв. Стосовно випічки, це дуже індивідуальний момент. З випічкою до неї треба підлаштуватись. Наприклад, я використовую форми з тонесеньким дном і ставлю їх на решітку, не на саму поверхню мультипечі, щоб повітря могло хоча б якось циркулювати і прогрівати знизу. Можливо, якщо ви багато випікаєте і ви вже звикли до духової шафи, то вам краще залишитись із духовою шафою. Якщо у вас або немає, або вона також електрична, можна спробувати, але гратись з температурами, розуміючи, до якого тіста яке підібрати. Бо, наприклад, пиріг я готувала 50 хвилин на 180 градусів і 10 хвилин добила на 200 градусів. Якщо ви плануєте тільки випікати якісь кондитерські вироби, то потрібно дуже добре обміркувати. Я багато не випікаю. Якщо це якісь кекси, булочки, звичайні пироги, вона справляється. Бісквіт я не пробувала, коржі також не пробувала, тому потрібно експериментувати. Чи можна випікати без олії? Так, без олії можна випікати. Ми випікали картоплю без олії точно. За смаком, просто картопля без олії. Вона смачна, сухенька згори, м'яка всередині, тому це опціонально за смаком. Чи можна зробити повноцінний стейк? В неї є решітка гриль, на яку можна викласти м'ясо. Якщо м'ясо свіже, молоде, гарне, добре, то воно буде м'яким, буде смачним. Решітка імітує гриль. Єдине, що не буде смаку, можливо, димка. А так, в принципі, м'ясо виходить в неї дуже добре. Картопля готується довше, аніж м'ясо. Так, в мене виходить так. Навіть якщо брати режими, які дає сама ця мультипіч в комплекті, в неї стоїть, наприклад, м'ясо, якщо без кістки, якщо ми беремо філе, 9 хвилин, я би радила 13. Якщо, наприклад, я беру філе зі стегна, 13 хвилин вони готові. Картопля стільки не готується. В мене картопля готується десь приблизно 15 хвилин, якщо її небагато і вона порізана тонкою соломкою. Якщо трошки крупніша соломка і її багато, то вона може зайняти 30 або 40 хвилин. М'ясо я готую швидше. Чи готувала я в ній картоплю фрі? Я не купувала заморожену картоплю фрі. Якщо говоримо про картоплю, то я зазвичай завжди готую свіжу Самостійно. Ага, <laughs> головка чеснику, так, я там переплутала. Пробувала робити грильовані овочі. В принципі, я в ній переважно роблю для себе завжди овочі. Єдине, що я їх не викладаю на решітку гриль, а на звичайні решітки в комплекті. Але овочі мені там дуже подобаються. Чи потрібно прогрівати? Це, можливо, є відмінність від духової шафи. Я просто ставлю, включаю, і за декілька секунд вона розганяє до потрібної температури. А без досвіду приготування можна навчитись за тими рецептами, що в інструкції. <laughs> Щиро кажучи, я не користувалась тими рецептами, що в інструкції. Я взагалі <laughs> рідко користуюся книжками, які йдуть в комплекті чомусь. Я не можу нічого сказати стосовно тих рецептів. Я не пробувала готувати і навіть не дивилась. Наскільки вона економічна в плані витрат? Я думаю, вам краще це спитати в продавця-консультанта або подивитись технічні характеристики і порівняти, скільки ви витрачаєте з звичайної плити і звичайної духової шафи. Так, тут радять приготувати на ній курку гриль, бо дуже смачна. Ще не пробувала, але обов'язково спробую. Так, далі в мене є коментар, він наче іспанською. І якщо я правильно розумію, то тут йде мова про те, що відео не несе сенсу попереднє, бо в ньому немає ніяких температурних режимів. Я чомусь вважала, що я про них розповіла. Якщо ні, то в комплекті до цієї печі йде така інструкція, я фото прикріплю, в якій розказується, як що готувати, на якому режимі, які температури і яка вага. Чому я про них не розповіла настільки детально? Бо я ними майже не користуюсь. На початку я, звісно, користувалась, наприклад, картопля фрі в мене була, м'ясо, гриль, риба, випічка, піца. І що ще я готувала? Я користувалась цими порадами. Але в процесі використання я зрозуміла, що це момент дуже індивідуальний, залежить від того, скільки ти вкладаєш продуктів, чи випікаєш ти щось окремо чи разом. Наприклад, якщо це м'ясо з картоплею, то це зовсім інший час. Або, наприклад, якщо ти кладеш два філе, то вони готуються приблизно хвилин 20-15, я маю на увазі крупних філе. Якщо ти устілаєш повністю всю решітку м'ясом, то, звісно, воно буде готуватися довше через циркуляцію повітря. Тому я про ці режими не дуже багато розповідала. Стосовно випічки так само. Тут йде випічка на 160 градусів, наприклад, на 30 хвилин.
Я випікаю звичайним режимом, яким користувалась в духовій шафі. Риба тут радять 8-15 хвилин 170 градусів. Маловато. <laughs> Зазвичай, якщо я беру дорадо, цільну рибу, то я її готую 190 градусів хвилин 20. Якщо це шматочки стейки, я ставлю їх на 200 градусів на режим гриль десь приблизно на 15, можливо, трохи менше хвилин. Єдине, що піцу я готую за їх режимом. Цікаво, чи є багато сенсу від неї вегетаріанцям. <laughs> Ну, тут таке питання, якщо чесно. Я не знаю, які ви вегетаріанці, що зазвичай ви їсте. Якщо в мене дні, коли я повністю відмовляюсь від м'яса або риби, я нею все одно користуюсь. Роблю якісь овочеві кекси або випікаю тофу. Дуже часто випікаю батат. Овочі на соуси я в ній часто випікаю, бо вони швидше готуються, ніж в духовій шафі. Но вона в мене не простоює, навіть якщо ми не їмо м'ясо. Але так, щоб спеціально для вегетаріанців, я не знаю, тут дивіться самі. Так, чи купувати жінці на день народження? Я не беру на себе відповідальність за такі питання, але ось хтось відповів за мене, що дуже радять. Тут ще хтось писав, що змилась поверхня в посудомийці. Я не користуюсь посудомийкою, насправді не скажу, як противні переносять цей процес, але звичайне миття воно переносить нормально. Всередині, як ви бачили, все на місці. Єдине, звісно, якщо ви будете використовувати металеві щітки, то воно подряпає нормально. Якщо звичайний догляд, то все буде добре. Я наче відповіла на більшість питань стосовно цієї штуки. Сподіваюсь, стало трохи зрозуміліше. Якщо все ж таки залишились якісь питання, будь ласка, пишіть, бо я така, що могла щось забути все ж таки розказати. Хочу всім подякувати, хто взагалі відгукувався, писав якісь коментарі, підтримки, подяки. І насправді я вам дуже дякую за перегляд. І загалом таке було моє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до зустрічі в нових днях. Пока!